Житомирський центральний ринок в літню пору насичений різноманітними продуктами з полів та приватних сільськогосподарських підприємств. І не лише з території нашої області. Скажімо, із Херсону завозять, як правило, помідори, кавуни, дині, з інших регіонів півдня ранні фрукти, зрештою і м'ясна продукція не лише наша, поліська. А вже о п'ятій сорок відкриваються лабораторії.
За цей час ми встигаємо провести експертизу тої продукції, яка надійшла до, до продажу на ринку, а яка вже надходить після семи годин, то в процесі вона поступає вже пізніше.
М'ясна продукція перевіряється як?
М'ясопродукція перевіряється з самого початку роботи, перевіряється спочатку документи, з якими поступає м'ясо, оглядається, проводиться попередній огляд, якщо це свинина, то проводиться трихінелоскопія і всі остальні необхідні дослідження, які проводяться.
Останнім часом лабораторії поповнюються і сучасним обладнанням, яке дає змогу здійснювати так званий експрес-аналіз. До того ж, можливо перевірити продукцію з поля, а також і тваринного походження якнайбільше. А вже потім, якщо виявлять допустимі норми розходження, то здійснюється кваліфікований аналіз в лабораторних умовах.